Вітаю! Ми продовжуємо знімати серію відео е, оглядових з нашими поличками, з нашою пряжею. У нас є вже декілька відео в цій серії, вони всі зібрані під одним хештегом, а також додатково зібрано їх в папці. В цій серії відео ми показуємо, що ж на наших поличках, і потрошку знайомимо вас з кожним артикулом. Це не детальні відео, це більше така ознайомча екскурсія. Якщо у вас є додаткові якісь запитання, ви хочете ближче роздивитися якийсь артикул, будь ласка, напишіть нам, і ми відправимо вам посилання на допис чи відео з цим артикулом. Сьогодні ми з вами продовжимо дивитись на гребінну пряжу. Тут у нас декілька позицій. Ми почнемо на цей раз не типово, ми почнемо знизу, тому що тут у нас розташовано гребінний меринос. Це відео продовження попереднього, де ми розглядали тоненький гребінний меринос, а тут якраз його більш така товстенька версія. Це такий меринос, який скрутили з декілька складень цього тонесенького. Маємо два відтінки гребінного мериносу Вереніто від Печі Філаті. Це дуже відомий артикул мериносу, його всі дуже люблять, дуже хвалять, він чудово в'яжеться, чудово носиться. Така темна кора дуба і пісочний відтінок. Далі три відтінки мериносу від Ріго, це сто відсотків гребінний меринос, метражі триста метрів на сто грам. Це особливо для людей, хто в'яже з моточної пряжі, більш знайома скрутка, більш знайомий вигляд пряжі. Можливо, буде легше починати з такого. Три відтінки. Ці два сірих і нижня поличка, я сподіваюся, її там добре видно, це гребінний меринос від Сесія, називається артикул Twin. Дуже класний, пружний, маслянистий мериносик. З цього мериносу маємо декілька зразочків. Почнемо з ось цього. Тут у нас два складення спиці три з половиною. Бачите, яка чудова гладь, вона пружна, вона дуже красива та рівненька. Наступний зразочок вже більш такий е, структурний, скажімо так, тут три складення, тобто він товстіше, але такий же пружний і, в принципі, чудово виглядає в гладі. Класно пасують резиночки цьому мериносу, особливо ось такі напівпатентні, вони виходять пухкими, об'ємними та дуже гарними. Ось ці красені, це в нас меринос з шовком, артикул Суперзен від Ботто Джузеппе, це тонесенька пряжа, тут чотири тисячі метрів на сто грам. Вона в'яжеться насправді дуже легко, ми її змотимо в декілька складень. За рахунок шовку пряжа має космічно прекрасний та красивий блиск, її можна в'язати на машині, спицям, гачком, хто як звик. І так само її можна змішувати з іншими артикулами, як, наприклад, в цьому зразочку ми змішали з тонесеньким кідмохером, але це робити не обов'язково. Таку пряжу досить часто додають до пухнастиків для того, щоб додати полотну такої пластичності та струменистості. Ось ці двоє, плюс ось цей колір – це схожий склад, але з додаванням кашеміру. Тут меринос, кашемір і шовк також в гребінному виконанні. Пряжа так само має трошечки блиску за рахунок шовку. Кашемір її дещо полегшує і дає таке просто неймовірне полотно. Маємо ось такий зразочок з візерунком, але, на наш погляд, треба було брати складень трошечки менше, для того, щоб полотно вийшло делікатніше. Також маємо ось таке полотно гладдю. Тут більша його частина зв'язана в десять складень і маленька частина зв'язана в вісім складень. І, на наш погляд, от вісім дуже гарно лягаються. Воно і тут чудово виглядає полотно, але тут воно делікатніше і таке більш пластичне. Наступна позиція – це артикул Arequipa.
Ось це його палітра, вся ця поличка і ось тут два стовпчики. Це дуже цікава пряжа від Рігу. Тут у нас кідмохер, альпака та меринос. Насправді дуже часто, коли чуєш кідмохер, уявляєш собі легеньку таку пухнасту пряжу, яка виглядає зазвичай як хмаринка. Але тут зовсім інша пряжа. Вона має ось таку чудову скрутку, вона має блиск, вона гребінна. Дуже цікава, вона з характером за рахунок кідмохеру та альпаки. Поближче виглядає скрутка. Повторюю, що пряжа з характером, вона така досить ковська і зазвичай такі пряжі чудово, прекрасно лягають в ось такі напівпатентні резинки. Подивіться, яке пружне полотно, воно виглядає неймовірно, і кожен колір виглядає пречудово. Ми дуже любимо з'єднувати різні артикули, і, наприклад, тут ми поєднали цей артикул з іншим змістом бебі альпаки на еластані. Подивіться, яке чудове полотно. Тут один виробник, тому деякі кольори прям тон в тон співпадають один з одним. Еластан додає пружності, а Arequipa залишає полотно стабільним, вона не дає йому стягуватись надто сильно. Це один артикул, він в двох різних метражах, два відтінки, два різні метражі. Це артикул Гобі від Содволя. Пісочний має метраж тисяча п'ятсот метрів на сто грам, а ось цей кемел має метраж вісімсот метрів на сто грам. Пряжа гребіна – це суміш мериносу та верблюжатка, вона дуже шовковиста, вона дуже приємна на дотик, класно в'яжеться, класно лягає в полотно. Про всі неймовірні властивості пряжі з додаванням верблюжа ви можете почитати в інтернеті, але це скарб. Маємо ось такий невеличкий зразочок з цього артикулу. Тут пісочний колір ми взяли в п'ять складень, а кемел взяли в три складення. Вийшли майже на один той самий метраж, полотно пружне, еластичне, воно буде добре тримати резиночки, воно дуже гладеньке, дуже м'яке, зовсім не колюче і підійде, в принципі, під будь-який проєкт. Бажаємо вам натхнення та чекаємо на вас в гості сюди, в Одесу, або в Директ, в будь-які месенджери. Приходьте, ми підберемо вам на будь-який проєкт.